Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. І сьогоднішнє відео буде за запитом. Мені запропонували підібрати аромати з нотою ванілі, так звані ванільні аромати. І в мене є кілька ароматів, в яких ваніль фігурує навіть у назві, і аромати, в яких, окрім присутності ванілі, вона ще й достатньо яскраво відчувається, тому що такий компонент, як ваніль, мені здається, що найпоширеніший саме в парфумерії. Мені подобається аромат ванілі, це одна з моїх найулюбленіших нот. Мені подобається аромат ванілі у випічці, у кондитерських виробах. Я досить часто дивлюсь рецепти, і мені подобається, як виглядає стручок ванілі. І сам по собі він не яскраво віддає аромат ванілі, а ванільні зернята знаходяться всередині. І вони термічно, коли обробляються, вже яскравіше віддають свій аромат. А особливо в парфумерії вони в комбінації з допоміжними компонентами звучать яскравіше. І в мене ще є також і екстракт ванілі у сухому вигляді, вона коричневого кольору. І сама по собі ваніль звучить і на смак достатньо гірка. І вже за допомогою додаткових компонентів, це і квіткові нектари, і карамель, і, можливо, мед, вона віддає всі свої найпрекрасніші пахощі. А перший аромат, з якого я хочу почати, це моя чи не найулюбленіша ваніль від Atelier Cologne. В цьому ароматі ваніль зазначена в базі, але я її відчуваю з самісінького початку, тому що як таких стартових нот я майже не виокремлюю, хоч тут і зазначені цитруси, вони для мене балансують ванільну парфумерну композицію, і ваніль тут для мене звучить сухо за рахунок і ветиверу, і дубового моху. І тут є ще прекрасна спеція коріандр, яка додає ще й і характерної сухості, і терпкості. Це та ваніль, яка не солодка, вона надзвичайно затишна, і ваніль така, яка вона є, злегка димна, тому що тут є ще й амбра, і відчутня деревина.
Оду ванілі оспівав Тьєррі Вассер в ароматі Shalimar для Guerlain. І свого часу випускались лімітовані видання, які були присвячені окремому сорту ванілі, чи то з Мексики, чи то з Мадагаскару. А ось дана парфумерна композиція, власне, всі аромати Shalimar, вони обігрують ваніль разом з бобами тонка, з цитрусами і ірисом в більшій чи в меншій мірі. Саме ця версія оспівує нам вологу ваніль. І вона тут разом зі смолами, зі спеціями, і вона тут солює. Це нібито підігріта ваніль в такому глибокому дерев'яному чані, до якої додають велику кількість спецій. Вона навіть дещо підсмалена, надзвичайно атмосферна, така густа, тягуча і дуже насичена. Вишукана інтелігентна ваніль в ароматі Allure Sensuelle від Chanel з яскравими відчутними фірмовими пачулі, які додають гірчинки. Ваніль тут спокійна, вона ненав'язлива, вона така розлога, тому що в першу чергу для мене це аромат про фрукти, про сухофрукти. Тут є і персики, можливо, і чорнослив, і спеції, дуже духмяні спеції, густі спеції. Це нібито щось таке монументальне, яке ти намагаєшся розмішати дерев'яною ложкою в дерев'яній посудині, а це нелегко дається. І ваніль додає цьому аромату ще й додаткової м'якості і гармонії. Дуже рідко зараз зустрічається аромат від DSQUARED, Want і моя версія Pink Ginger. Також ще існує і версія з бежевим ковпачком, там ще більше і гучніше звучить ваніль, а в моїй версії є кілька сортів ванілі, це і Абсолют ванілі, і мадагаскарська ваніль. Це дуже яскраво, дуже насичено, ванільно, грайливо і соковито за рахунок імбиру, дещо пікантно, тут ще є і рожевий перець, солодко ще й за рахунок геліотропу, тобто це такий надзвичайно грайливий, цікавий, красивий аромат, з яким, якщо ви хотіли б справити враження, можливо, варто було б піти на перше побачення, тому що в ньому є і інтрига, в ньому є і тепло, і така цікавість. І саме цей аромат збирав багато компліментів і Що характерно для ванільних ароматів, з часом вони темніють, і ось цей аромат потемнів у мене, мабуть, що одразу після того, як я його придбала, тому що саме завдяки абсолюту ванілі додається ось ця густота і насичена ванільність. І в кожній моїй добірці присутній бодай один аромат від Жана Клода Елена. Цього разу амброва версія аромату Води чудес. І хочу сказати, ця амброва ваніль йому вдалась на відмінно. Це густо, димно, спецієво, деревинно. І з цим ароматом в мене нібито відбувається справді якась переоцінка цінностей. Дуже його люблю, і з роками цей аромат звучить для мене по-інакшому. Кожного разу я в ньому розкриваю щось для себе нове. Ваніль тут відчувається одразу зі старту до самісінького його зникнення, а стійкість аромату я відчуваю і з волосся, і навіть зі шкіри, і особливо з одягу майже кілька днів, просто неймовірна. Мені подобається його час від часу поновлювати для того, щоб вхопити ось ці перші такі ванільні, тому що він одразу стартує з ванілі, і потім вже до ванілі долучається найрозкішніша амбра. І ці спеції просто мене зачаровують. А ваніль веселою та безтурботною я б назвала в ароматі від Jimmy Choo I Want Choo Forever. І на перший погляд цей аромат може здаватися, можливо, навіть і дещо легковажним, тому що тут і вишні, і мигдаль, все так насичено, грайливо, і трояндові акорди, і дещо цитрусів. Але коли аромат заспокоюється, зігрівається на шкірі, починається вже така серйозна жіночність. І над парфумерною композицією працювали дві видатні парфумерки Луїс Тернер і Соня Констант. Звісно, це не могло створитися занадто легковажно. В ароматі є та жіноча грайливість, можливо, навіть хитрість і розкіш від дубового моху в кінці, від солодкавої ванілі і від деревини. Дуже мені подобається ця парфумерна композиція і як в ній звучить саме вишня в комбінації з ваніллю.
В легендарній поемі від Lancôme присутня і ваніль, і квітка ванілі. І все це обрамлено багатющим, розкішним, різнобарвним букетом квітів. І це справжнісінький дурман для мене. Тут солодко, в'язко, густоквітково, медово, насичено, дещо димно інколи буває. У Vanilla Fruitee від Molinard нота ванілі заявлена одразу в старті, і вона нібито одразу покриває своєю запашною ванільною вуаллю. Це солодкаво за рахунок карамелі, це дуже духмяно, насичено, маслянисто, тому що тут є і нота ілангу-ілангу, і запашні духмяні фрукти. Відголоском я тут відчуваю і соковиту дозрілу грушку, і виноград, і також тут є персики, абрикоси, і нота османтусу, яка додає ще активності саме фруктовим акордам, і вона ще додає особливої пудровості. Коли мова заходить про ваніль, майже одним з перших спадає на думку аромат Libre від Yves Saint Laurent. І моя версія Абсолю – це нібито справді абсолю ванілі, мадагаскарської ванілі в комбінації з лавандою. Це нібито справді лавандова ваніль з запашними екзотичними квітами. Тут є і неролі, і тубероза, і цвіт апельсину. Красиво, густо, насичено і водночас благородно. Неперевершене оформлення флакону, і так само ця ваніль тут звучить і потужно водночас, і нібито стримано. Зефір Уд Ваніла від Alexander J. І тут ванілі велика кількість в комбінації з різновидами деревини. Тут є і гіркота від дерева агар, тобто уд. Тут є і темна деревина, і світла деревина, велика кількість спецій, щось на кшталт гвоздики або анісу, і солодкі карамельні акорди. Тут є тофі, і все це так солодко, і нібито хотілося б, щоб ця солодкавість була дещо збалансована, але вона тут достатньо прямолінійна. І ваніль одразу зі старту переходить в базу, і ваніль відчувається в шлейфі. Шлейф у аромата досить об'ємний, власне, як і властиво для арабської парфумерії. І вже, врешті-решт, коли аромат заспокоюється, осідає, І легкими замшевими акордами він округлюється. І від цього аромату можна втомитися, тому я віддаю перевагу саме в прохолоду для користування ним. Дуже багато ванілі, теплої, злегка димної, разом з сандалом, деревиною, корицею, спеціями. В ароматі Кашмір від Chopard. Аромат для мене звучить дещо уповільнено, м'яко. І ось його колір золотавий, світлий, і він для мене пахне таким своєрідним рідким золотом. І завдяки сандалу в ароматі відчувається характерна пудровість, і, можливо, саме ця нота додає аромату ще й додаткової серйозності. Дуже цікаве розкриття, аромат, з яким мені подобається проводити час наодинці з собою. Я з ним не виходжу на двір, а це аромат саме для теплих, затишних вечорів вдома. По-особливому звучить ванільна орхідея в ароматі від Van Cleef & Arpels. І нота ванілі тут стартує з гіркуватим темним шоколадом. Аромат не солодкавий, він навпаки збагачений квітковими акордами. І баланс то ванілі, то квітів, то бобів тонка, то фруктів. І аромат не гучний, він без яскраво вираженого шлейфу, він інтимний, він звучить навіть кремово. Наступна парфумерна композиція з виразною ваніллю від бренду Evody Note de Luxe. І тут ваніль звучить дуже благородно. Справді по-люксовому, вона тут разом з ірисом, який додає пудровості. Тут є бензоїн, який трішки підгущує і, як на мене, додає легкої фруктовості. І, як це не дивно, мені цей аромат пахне вишнею, яка тут відсутня. І, незважаючи на те, що тут лише бергамот, ірис і боби тонка з бензоїном і ваніллю, для мене цей аромат звучить багатогранніше, насиченіше і справді по-гурманському. І ваніль тут звучить не одразу в старті, тому що тут одразу йде такий своєрідний, характерний, дещо фруктово-ягідний блок, і ваніль потім розкриває всю красу парфумерної композиції.
І дещо подібним чином я відчуваю ваніль і в ароматі Sacre Bleu Intense від Патрісії де Ніколаї. Ваніль тут з'являється дещо згодом. Спочатку сухофрукти, насичені, густі, вершкова тубероза, солодка, дещо димна. І в цілому парфумерна композиція звучить бальзамічно, дещо підгущено і інколи нібито навіть карамельно. І ось ця прекрасна композиція, вона мені навіть відголосками дещо нагадує ось такі ванільно-карамельні палички. Це нібито якийсь приємний фруктовий чай, який ми розмішуємо саме ось цією паличкою, і солодкавість додається дозовано, потрошку, і ми нібито нею насолоджуємося і смакуємо час від часу. Дуже мені подобається аромат Vanilla Extasy від Montale. І тут ваніль дуже тепла, вона збагачена фруктовими акордами. І тут спочатку абрикос, який яскраво відчувається, також цвіт абрикосу, і смолянистість, достатня кількість деревини, маслянистість ілангу. І ваніль тут дещо підгущена із додаванням цукру. І так, вона звучить солодкувато впродовж розкриття аромату на різних етапах. Багато хто знайомий з ароматом Lalique Le Parfum. Це ваніль пікантна зі спеціями, з лавровим листом. Тут є ще також і рожевий перець. І в ароматі також є солодкавість геліотропу, який додає ще й пудровості, характерної густоти. Це солодко, це дуже по-жіночному. І аромат я можу назвати ошатний. Він також дещо потемнів за рахунок ванілі, її тут в достатній кількості. Персикова або фруктова ваніль від Dolce Gabbana, The One, яку створила Крістін Нажель. Тут є ще для балансу і лічі, які додають соковитості, є цитруси і є в'язкість від сливи. Але все-таки домінують тут абрикоси або персики. Розкішна ваніль, яка відчувається одразу в старті, і вона грає, розкриває красу кожного фрукта. Це соковито, це дуже жіночно, це дуже красиво.
Ще одна класика люксової парфумерії, яку створила Крістін Нажель для Giorgio Armani, аромат Сі. Аромат про ваніль, про красиві її огранки в комбінації з смородиною, з зеленими бруньками, з королевою квітів трояндою, з фрезією і легкості та прозорості якоюсь мірою навіть додає нота амброксану. Це приємно, квітково, грайливо, дещо деревинно і дуже сучасно. Ще один яскравий карамельно-ванільний аромат, який стартує досить гучно, Lira Casamorati Xerjoff. І тут гурманіка у всій своїй ароматній красі. Це ніби аромат смаколиків, злегка для духмяності, в який додано екстракт апельсину. Також додає гучності запашна кориця, яка дуже виразно відчувається впродовж звучання аромату, але аромат досить швидко перетворюється на такий фантом, і цей вихор солодких запашних акордів розходиться, і гучність стихає, аромат заспокоюється і звучить на досить інтимній близькості. Тобто це спочатку яскравий запашний феєрверк з виразним шлейфом, потім стихає, стихає, стихає і досить швидко злітає зі шкіри, але залишає за собою приємний, дещо пряний, духмяний аромат на одязі. А наостанок дещо неоднозначний аромат, який створений для чоловіків, але він для мене пахне як мінімум унісексово, а то й жіночно. Green Lover від Лоліти Лемпіки. Тут мадагаскарська ваніль, дуже об'ємна, у великій кількості, вона звучить впродовж розкриття всього аромату, і незначними акордами тут розкривається м'ята навесні або в прохолоду, або у вологу погоду. Також тут є ялівець, алкогольна нота джину і злегка перцю. Тут є ще також цитрусові акорди, це солодкі духмяні мандарини. І в ароматі мені особисто не вистачає якоїсь загадки. Він достатньо прямолінійний і вже з часом починає дещо густіти, набирати тієї сили і темніти, як зазвичай це стається з ванільними ароматами, і все-таки намагаюсь розкрити в ньому красу ще й в прохолоду. Такою була моя добірка з 20 ванільних ароматів. Діліться, будь ласка, в коментарях, яка ваша ваніль в парфумерії є улюбленою і чи взагалі ви шануєте солодкі ванільні гурманські аромати. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!